Христос народився. Поступово завершуємо період різдвяних свят, і хоча в нашому храмі ще досі лунають колядки, ялинки, на ялинках світять гірлянди, але наше життя з кожним разом все поступово, поступово повертається до свого звичайного ритму, можна сказати, до такої сірої буденності. І потрібно чекати знову чергових одинадцять місяців для того, щоб відчути ось цю теплу, прекрасну родинну атмосферу. На початку Святої Меси я просив вас, щоб ви звернули увагу не лише на історію про трьох головних героїв, але також і щоб звернули увагу на зірку. Зірка, яка довершувала цим мудрецям. І щодо останньої, то тут, знаєте, існує багато різних думок і припущень. Одна група людей говорить, що ось ця зірка, вона була метеоритом. Ще хтось інший говорить, що коли народився Христос, відбувся а, парад планет. А ще інша група людей говорить про те, що а, ось ця зірка, вона була одноразовим, але прекрасним Божим чудом. Не будемо сьогодні над е, цим роздумувати, але хочу вам розповісти певну легенду, яка якомога краще передає дух сьогоднішньої урочистості. Але для цього потрібно повернутися дві тисячі років тому. Уявімо, що приходить день, коли ось ці мудреці прибувають до містечка Віфлеєм, складають Ісусові ці дорогоцінні дари і мусять повертатися до свого рідного краю. Пастирів поблизу немає. Йосиф з Марією і дитятком вже змушені опустити Віфлеємську гроту і вирушити назустріч невідомому. І солдати Іродові вже поспішають до Віфлеєму для того, щоб виконати ось цей злочинний наказ. А що ж було з тією зіркою? Ця зірка, яка освічувала той шлях, вона відчувала свою величність і свою потребу, і відчувала, і була, і пишалася тим, що виконувала велику місію, що провадила. І зрештою з зірками так є, що вони світять яскраво тоді, коли відчувають е, ось цю свою потребу, що вони їх потребують, провадять. Але поступово наша зірка почала вгасати. Вгасати з кожним разом все більше і більше, адже вона почала відчувати те, що вже не є потрібною, що її місія на цьому виконана. Але вона також і не відчувала себе потрібною на землі, до того лісу, куди вона впала, куди вона потрапила, і ніхто не, не захоплювався нею. Минали роки, ця зірка почала поступово бростати в цю землю і знаходитись під горою листя. Але ось в один прекрасний момент е- в лісі була жінка, яка збирала гриби і натрапила на цю купу листя. І з великим здивуванням вона побачила, що це таке за каміння дивне, обережно взяла її до рук і побачила, і легенько так потерла. Зірка відчула це і ледь-ледь почала світити. Захоплена жінка вирішила взяти цю, цей незвичайний камінь до свого дому і помістити його біля дверей для того, щоб своїм світлом ця зірка світила для її чоловіка і дітей, які повертатимуться додому, щоб вони не згубили цей шлях. І діти були дуже тішилися з тієї, вони захоплювалися красою зірки. І чоловік теж втішився, але втішився зовсім з іншої причини. Чоловік планував на наступний день піти до ювеліра і здати цю зірочку, бо гадав, що ювелір заплатить йому за цю купу каменя дуже пристойну суму, що можна нарешті буде не працювати. Але зірка почула цю розмову чоловіка, і вона поступово перестала світити. Адже зірка є для того, щоб служити іншим людям, щоб нею захоплювались, вона не є для продажу. І от на наступний день чоловік приносить цю зірку до ювеліра. Ювелір так подивився, ну і дав чоловікові гроші. Правда, вдвічі менше, ніж той розраховував.
І під кінець робочого дня цей ювелір поклав цю зірку до сейфу, щоб вона лежала. І ця зіронька знаходилася серед алмазів, діамантів, рубінів, сапфірів. І зіронька вирішила подивитися на свою компанію, і тому так легенько засвітилася. І вона почула голос: «О, як ти вмієш, ми теж так хочемо, навчи нас, не покидай нас». І зіронька знову відчула ось цю потребу і почала світити якомога яскравіше. І на ранок приходить цей ювелір, і він побачив, що з його сейфу іде світло, і він же починає терти руки, відкриває цей сейф і побачив зірочку. І, до, і каже: «О, непогано, добре, дуже добре. Це ж я її розпиляю, і мені вистачить на тисячі перснів». Зірка знову почула, що її мають намір розпиляти, тому припинили світити. Роздратований ювелір викинув цю згаслу зірку до кущів, які знаходились недалеко лісу. І вже на цей раз цю зіроньку знайшли діти, які були захоплені красою цього незвичайного каменя. І, але цього разу вони вирішили віднести цю, цього, цей камінь до храму, для того, щоб він світив, щоб показував іншим людям ось цей шлях. І от по сьогоднішній день ця зірка світить для інших. Правда, що інші думають, що це така величезна лампочка. Дорогі брати і сестри, ця історія вчить нас того, що свята Різдва Господнього, вони не мусять завершуватися е, сьогодні. Е, вони можуть завершитися сьогодні лише тоді, якщо Різдво Христове – це для мене Святий Миколай, подарунки, ялинки, колядки, е, похід в супермаркет, тоді так. Тоді ось ця радість, вона мене, коли я розпакую цей останній подарунок, і, і на цьому все. Але якщо для мене Різдво Христове – це час, коли е, Бог народжується у моєму серці, що я можу світити для інших світлом віри, І, зрештою, подібно як та зірка, я можу щоденно шукати когось, для кого я би міг би світити ось цим світлом віри. І Господь народжується для такої людини в серці щоденно і промовляє до світу через красу наших слів і через красу наших вчинків. Свята Різдва Господнього, вони не завершуються якоюсь конкретною урочистістю. Ні. Але зігрівши своє серце ось цим вогнем Божої любові в часі Різдва, я можу берегти цей вогонь на щодень. Вогонь, який буде розсіювати ось цю темряву, буде зігрівати мене, коли мені, скажімо, холодно, і буде світити для іншим. І тим самим Господь хоче нам показати, що я є з вами постійно, а не тільки по святах. Бережімо ось цей вогонь, не даймо йому згаснути в наших серцях і ділімося цим вогнем з тими людьми, які його найбільше потребують. Амінь.